Добрий день, шановне панство. Е, ба- Дав нутріям їсти. Нутрії все гарно їдять. Гранулу, звичайно, як багато соковитих кормів кину, то вони її розкидають. Зараз ще треба підкинути трошки сіна. Але хочу сьогодні вашу увагу звернути на то. М, Мені сусіди деколи дають, ну, раз в тиждень приблизно дають відходи. Разом з відходами попадається хліб. І ось дивіться, добре, що я доглянув. І ось, не знаю, вам то передається на камеру, не передається. Поцвивший хліб. Треба дуже уважно дивитися, бо якщо нутрія з'їсть ось такий хліб, то можуть бути е, проблеми з кишечним трактом. Тобто, якщо поцвивши нутрія з'їсть, вона, в принципі, може і не з'їсти, відмовиться від того. Але якщо вона на його з'їсть, буде дуже-дуже голодна, то можуть бути великі проблеми. От. І чого я говорю, що може з'їсти, може не з'їсти. Якщо нутрія має вибір корму в вольєрі, то вона буде вибирати то, що їй смачне. А якщо є недостаток корму, а хліб як має, наприклад, запах такий, що вона хоче його з'їсти, звичайно, вона, якщо, наприклад, на бурякові, та то, що я примітив, що якщо вона їсть буряк надігнивши, вона їсть, їсть, надігнивши, оставляє, відкидає. А з хлібом, то бактерії ті цвилі, вона може не того, не пронюхати, не того, і може їх з'їсти, і будуть проблеми. Так що пильнуйте, не давайте свій хліб, який е, е, має початки цвілі, цвилі, що то є дуже небезпечно. Особливо, як хто годує тим хлібом, який бере, купує беушний, теж його треба всередині дивитися, бо хліб, бактерії, не знаю, як вони називаються, хлібні чи дріжджові бактерії, вони можуть розвиватися всередині в хлібові. Хліб зазвичай добре його висушити і порізати на куски, підсушити, він добре зберігається, сушений, і тоді давати. А так в булці, то дуже ті дріжджові бактерії, вони до них кидається, напевно, цвиль і, і можуть бути проблеми. Так що дивіться за нутріями. Наприклад, Яблуко надігнивши, я кидаю нутріям. Я їм кидаю більше, вони собі їдять. Буряк теж надігнивший, можу добре не почистити. І я знаю, що нутрі, я достатньо даю їм е, соковитих кормів, вони мають в мене доступ до води, і вони собі самі керують, що їм смачне, що не смачне. Бо дуже велика небезпека, що якщо недостаток води, а попадає гнилий овоч, вони все рівно будуть, я так думаю, все рівно будуть їсти і, і, і добре, і недобре, бо вони дуже хочуть пити. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого. Самець мій молодий. десять кілограмів. Ну, ну я не думав, я як кидав самця на ваги, я думав, що буде біля вісьми, між вісім і, і дев'ять кілограмів такій вазі, бо він на вигляд два рази більше від, від е, нутрій, від самок. Все, дякую за, за увагу. Годуємо нутрій, вирощуємо і будемо мати гарне дієтичне м'ясо.